And the winner.
And the winner?
And the winner is Britney Spears.
Britney Spears!
Britney Spears.
На її рахунках мільйонні статки. В неї армія фанатів по всьому світу, двоє дітей і успішний успіх. Так збоку виглядає життя Брітні Спірс. Відсутність банківських карт і готівки, заборона на спілкування із більшістю людей і погрози не мати дозволу на спілкування із власними дітьми через будь-яку провинність. Це реальне життя, яким жила Брітні Спірс останніх тринадцять років. Передісторія. У дві тисячі сьомому – дві тисячі восьмому роках співачка переживала чи не найскладніші часи у житті. Її шлюб, який тривав лише кілька років, почав розвалюватися. Преса немов здуріла і не давала їй спокійно й кроку ступити. Судова тяганина із чоловіком і купа проблем. Брітні не впоралася і пустилася берега. Шалені вечірки із наркотиками і алкоголем, дружба із зірвиголовами Періс Гілтон і Ліндсі Лохан, скандальні фотографії у ЗМІ і, як результат, нервові зриви. У Спірс забрали право на опіку над власними дітьми. Суд залишив дітей батьку. Це ще більше підкосило співачку. У січні дві тисячі восьмого року вона двічі потрапляє до психіатричної лікарні. Батьки зірки у всьому звинувачували дурний вплив оточення Брітні. Поки донька знаходилася у лікарні, батько Джеймі Спірс подав до суду термінове клопотання про тимчасову опіку над двадцятишестирічною донькою. Суд надав це право. У Брітні було п'ять днів, аби оскаржити його. Але батьки Брітні зробили так, щоб вона не дізналася про опіку, аргументуючи це тим, що опіка необхідна, аби убезпечити її від спілкування із поганими людьми. Поки вона лежала у лікарні, термін подачі протесту сплив. Всьому її оточенню із дурним впливом було заборонено наближатися до неї. Однак те, що мало стати рятівним колом для Брітні, стало в'язницею суворого режиму на довгі роки. Батько Спірс отримав доступ не лише до її життя, а й до всіх її документів, грошей, власності. І з того часу кожне рішення від покупки бургера до ремонту в домі міг приймати лише її батько. Він міг звільняти і наймати людей, відкривати бізнеси на гроші доньки і платити за все з її рахунків, навіть за своїх адвокатів. Співачка відразу ж намагалася оскаржити рішення суду. Вона найняла адвоката, але коли той з'явився на засіданні, суддя наказав покинути залу суду, адже Брітні не мала права його наймати без дозволу батька. Держава надала артистці свого захисника, який, за словами Брітні, недостатньо боровся за неї.
Ще у психлікарні Брітні поставили діагноз деменція, притаманний людям похилого віку, який проявляється втратою короткочасної або довгочасної пам'яті, порушенням абстрактного мислення, нездатністю будувати реальні плани тощо. Саме через нього і надали батьку право опіки, адже із таким діагнозом співачка мала би бути буквально недієздатною і не могла б самостійно жити. Але тут починаються дива. Спірс почала давати концерти, відправилася у світове турне, яке сама зрежисувала всю концертну програму від декорацій, костюмів до постановок. Та скасування опіки не сталося, а тимчасова переросла у постійну. Всі ці роки Брітні шалено працювала, готувала шоу за шоу, перестрибувала із турне у турне і постійно намагалася всіма правдами і неправдами звільнитися від опікунства її батька. То вона передає заяву до суду через журналістку у громадському туалеті, то дає лист звернення для преси члену знімального майданчика. Але все марно, раз за разом все закінчується провалом, а сама Брітні заявляє, що буцімто це не її рук справа, однак докази говорять протилежне. Як виявилося пізніше, батько Брітні погрожував через її вибрики на правах опікуна заборонити спілкування їй із власними дітьми. Вона вирішує змиритися і просто жити, так як їй говорить Джеймі, її батько. Заговорила Брітні аж улітку дві тисячі двадцять першого року у суді. Аудіозапис її виступу оприлюднили. Спірс зізналася, що батько пічкав її таблетками, змушував працювати сім днів на тиждень, ледь не цілий рік, забрав усі документи і гроші. Він банально не дозволяв їй зробити ремонт на кухні, бо це надто дорого, а кожнісіньку витрату з її грошей вона мала погоджувати. Змусив поставити внутрішньоматкову спіраль, аби вона не змогла знову завагітніти, а вона мріяла про дітей. Та ще багато інших жахаючих подробиць, від яких стає моторошно. Нарешті, через кілька слухань справа зсунулася. Брітні аж через тринадцять років опіки суворого режиму дозволили самостійно найняти адвоката. А далі все закрутилося. Кожне слухання із новим захисником закінчувалося невеличкими перемогами. Вони призвели до того, що двадцять дев'ятого вересня дві тисячі двадцять першого року Джеймі Спірса повністю відсторонили від опіки над тридцятидев'ятирічною донькою. Того ж дня на онлайн-платформі Netflix вийшов документальний фільм із назвою «Брітні проти Спірса». Брітні Спірс фактично потрапила у рабство у двадцять першому столітті на очах у всього світу. Саме в такому пеклі опинилася співачка. Однак вийти із пекла замало. Куди складніше, будучи зламаною, розбитою дорослою жінкою, після тринадцяти років жорстокого контролю починати своє життя заново. Та чи зможе Брітні?